Всім доброго ранку. І так, сьогодні за планом у нас bias по ринку Форекс і розберемо з вами графік євро. Почнемо саме з тижневого таймфрейму, де ціна досягнула даного свінга, що у будь-якому випадку чинитиме певний опір. Натомість, з протилежного боку ціна формує ціновий дисбаланс, що свідчить про те, що в даному моменті переважали саме покупці. І в такому контексті мені цікаво було працювати саме з продовженням лонгового руху. Тому, перейшовши на денний таймфрейм, я бачив для себе, давайте це видалимо, що ціна працює з денним F V G, тобто від тижневого преміум масиву ціна досягнула daily discount масиву. І що ж ми формуємо ось тут? Е, Ще вчора мені було цікаво досягнення даного свінга, і ось тут була точка невизначеності. І саме сьогодні в мене вже є повне розуміння, що я готовий рухатися вище і працювати в даному русі, оскільки у нас тут був зароджений низхідний order flow і потенційне захоплення даного свінга або ж рейд і displacement проти мене говорило про те, що ціна потенційно може вийти нижче там, до даного F V G або ж даного свінга. Натомість ні, ми закріпляємось за даним свінгом, що підтверджує нам даний ціновий дисбаланс. І тепер основним таргетом для мене виступатиме ось даний тижневий свінг. Це основний таргет, який хотілося досягнути. І в даному випадку ми маємо Daily Swing, він виступатиме для нас лише як F T A. Е, тепер знову ж, е, з денного таймфрейму в нас немає ось в даному русі нічого сформованого, від чого ми могли працювати. Тому тут цікаво працювати від H чотири. Е, Звичайно, мене цікавитиме захоплення даного свінга і робота від даного F V G. Ось ця вся зона для мене виступатиме як моя P O I. Тобто і всередині неї я можу розглядати певні тригери для відкриття позицій. Тобто мене цікавитиме ось такий варіант і сто відсотків ось такий. Та ось тут ми маємо нашу зону F T A.
Тому план по євро на сьогодні поки такий. Тепер давайте переглянемо саме індекс долара. Е, як ми бачимо, даний рівень саме по індексу він не був досягнутий. Тобто, що в моменті формувало ес ем те, але, як ми знаємо, ес ем те це не завжди про розворот. Ми просто отримали дану корекцію, оскільки як по євро, так і по індексу долара був сформований ось тут шортовий еф ве ге, потенційно ми могли чекати продовження низхідного руху по даному активу. І так, що ми маємо далі? Це для нас виступатиме на даний момент основним таргетом. Ось тут ми бачимо, не формувалося жодного еф ве ге тижня, тобто, що потенційно ми могли не чекати саме по євро, а працювати від дейлі неефективності. Знову ж таки, ми бачимо даний дейлі еф ве ге. У нас підтверджується ось цей наш аш чотири рівень, що знову ж таки виступатиме для нас нашою P O I, звідки ми можемо розглядати позиції. Тобто це може бути захоплення даного свінга ось тут, або ж, якщо протягом даної години ми сформуємо аш чотири еф ве ге в даній області, я можу розглянути позиції ось тут на продовження. Тож, на даному етапі ми завершуємо наше відео. Залишайте свої коментарі, ставте лайки і найближчим часом побачимось знову. До зустрічі!